шостого червня двадцять третього року, десь приблизно о четвертій годині ранку, ми дізнались про підрив Каховської ГЕС. Коли висунулись на позицію, ми бачили, що рівень води, ну, дуже стрімко він підіймався, буквально кожні півгодини десь на пів метра затоплювали будинки, дачі, прилеглі території по руслу Дніпра.
Багато людей лишилось в своїх домах, в багатоповерхівках на мікрорайоні Корабел. Розвозили їм е, їжу, ну, продукти, воду, все необхідне. Ми тільки рушили в зону, ну, скажімо так, проведення робот, і тут в десяти метрах е, прилітає снаряд. Вода з'їла усі уламки, тобто у нас жодного пошкодження, навіть, навіть контузії не було. Потім перехрестилися та пішли далі.
Цивільне населення, яке перебувало, о, як то кажуть, в сірій зоні, опинилося буквально у пастці стихії, тому що у них, ну, не було у них ні засобів пересування, ні запасів, нічого. І о, я побачив о, жінку з двома дітьми на даху будинку. На той час рівень води вже досяг третього поверху, і вони жестами благали про допомогу. В цей час, так як інформація була передана до керівництва, вже планувались заходи з евакуації, і мені хотілося якимось чином заспокоїти їх, трошки, трошки, як то кажуть, підтримати. І я дав вказівку своєму екіпажу підготувати записку, в якій було сказано, що тримайтесь, без паніки, евакуація буде. Дуже приємно було бачити радість в їх очах, те, що вони е, нарешті дісталися до міста, тому що з їх слів в сірій зоні вони перебували близько семи місяців.
В один з вечорів поступила інформація, що наша авіарозвідка знайшла на лівому березі Дніпра в районі селища Кардашинка острів, на якому зібралося до тридцяти або тридцяти з плюсом осіб. Операція готувалася впродовж години з колес. Просто вже всі були в дорозі і вирішували, як це ми будемо робити. Треба було е, обережно, швидко робити все і обережно. В повній темряві шукали м, проїзду. Ну так, справились, вивели людей.
Ну, мені дуже приємно знати, що у цієї дівчинки і у цього хлопчика, як у, у моєму особистому випадку, про те, що у них є майбутнє.